Сьогодні я покажу мій повсякденний макіяж. Починаю я з консилера від Safi. Ось такий ось результат, у мене своя техніка його нанесення. Далі я беру отакий двосторонній олівець від Safi. Фарбую ним стрілки і губи. Ось такий ми бачимо результат. Далі я беру туш від Eveline, ось таку, і фарбую нею вії. Тут можна побачити результат без туші і з нею, його видно. Далі використовую помаду від Glambee. Ось такий результат. Та додаю ще помаду теж від Glambee, але вже матову. Отак її всередину губок, це теж моя техніка. Ось такий ось вийшов результат. Всім до зустрічі в новому відео.